Тин-тин-тин. Так, день перший. Це Хохмач. І ми тепер працюємо на складі. Цільова вироботка на день 75 доларів. Так, 300. Я сам суть гри ще не знаю, але тут у нас є отакий котеня. Ми його назвали Асміч. Так цікавіше. Він у нас такий в шляпці. Да. Що це? Таблеточки. Ну, до речі, вайбово. Так. Окей. Сначала скотч, потом этикетка. Добро пожаловать на склад компании «Веселый упаковщик». Изучите инструкции по плакатам и приступите к работе. Распечатайте заказ, соберите товары, упакуйте заказ, отправьте заказ. Распечатать заказ. Так. Местоположение склада. VH Q103. У мене має бути тут така штучка ТСДшка. Мала би бути, я не просто ще сильно не шарю. Не шарю в цій грі поки що. Ну, скотч. Так, окей. А от і моя основна частина роботи, як я розумію. Так, зараз я ще раз хочу глянути, що в мене. Мразь. Хочу ще раз глянути, що в мене по заказу. VHQ103. VHQ103. Q1. HQ10102 03. Поняття не маю. Так, і що я маю зробити? Ах, бля, там щось отаке було. Боже, яка легенда, я це запам'ятав. Я звідси прийшов вроді. О, кіт сидить тут. Ай.
Так. Коробка, коробка. Це весело, але в мене кіт голод губить. Я би йому їсти дав. Не голод, а ХП. Чувак, а в тебе є що їсти взагалі? Так собі, окей. Коробка. Собі упакуйте заказ. Так, закриваємо. Спочатку скотч, потім етикетка. Скотч. Скотч і етикетка. Отправить заказ. Так була защита, е! Чи ти повний хотів? Окей. Що я можу купити? Фонарик, сканер. Сканер, не-не-не, рюкзак не, то все мені не по карману, стеллаж на 3 талона, не. О! Отакое деду надо. Так, ходи сюди. Хавай. Да. Окей, назад распечатать заказ. Що у нас буде тут? А102. О, до речі, це буде швидко. Отак, поняв? Ну, хоча не факт, що швидко. Окей, сорі. А102. Ідем. Ну, склад не самий приємний. Так, в котика ХП потрошки тратиться. Неприємна ситуація. Все, котик, тихенько. Та тихо. А, може отак треба було зразу зробити.
Сюда. Беремо скотч. Ставимо сюди. І етикеточка. Ну, в принципі, робота поки що непогана. О, плюс 27 доларів. Вже щось. Три зверху, одна збоку. В101. Котик. Так, В101. Три зверху, одна знизу. Погнали. Я би ще алфавіт англійський знав, було б взагалі супер. Q, R, S, T, I, вот. В 101. Валим назад. Поки мене ще нічого не схавало. Пим-пим-пим-пим-пим-пим-пим. Котик, котик живий, живий, все добре. Все, ми забігли. Де кіця? Котик. Та. Так, добре. Коробка. Захист. Штучка. Сюда, сюда. Шмякс. Отак. Отак. І наклеечку. Обана. Скебоп. Плюс 27. Ну боже, я лучше, я не знаю. F106. Оце вже трошки дальше. Так, F106. F106. Кількість 1. Так. Котика ще раз погладили. A, B, C, D, E, F, H, F1, 02, 04, 05, 06.
Вентилятор взяли і погнали назад. Бо в котика щось дуже швидко хпшка улітає. Але це, в принципі, останній заказ на сьогодні. Все, 200 хп в котика є. Погладили котика. І починаємо збирати. Коробка. Отак. Шмякс. Закрили, закрили, поставили. Скотч. Скотча навернули. Бахнули і відправили. 27. Можна лягати спати, да? Добраніч. Поки ваш кот жив. Хіра ти видав? Давай ще один тоді бахнем, чо ні? Один зверху, три знизу. Аж 1.03, окей. А як мені зайти? База. І тобі здоров. Так, тут же просто якийсь смішарик лазить, блядь. В кота вже 160 хп. Останній заказ на сьогодні робимо. Я не буду шукати, що там лазило. Лазило і Бог з ним. Значить, будемо ділити ту спальню на двох і спати вальтом. Скотч. Сюда. Скотч. Сюда. Етикеточка. Шмякс. Погнали. Плюс 25. Все. Можна і лягти поспати. Ну тут, да, тут був нюанс. Тут був нюанс. Все решта по 27, 25. Супер. О, тут же 85 мені треба баксів. <laughs> Так, де кіця? Вже добре, окей. Тут у нас нічого не помінялося ніби. Йдемо сюди. Давай щось купимо.
Купим корм коту. Туалет в нього вже вроді є. І когтіточка в нього є. Мишку купим коту. Ну ладно, треба спакувати. Сертифікат на підвал. Не треба, дякую. Так. Я б фонарик купив. Все, кайф. І мишку. Все, хайпіч. Так, окей. Все, 64 бакса лишило, распечатаем заказы. К02. К201. К2? А К2 туди. Окей. А К2 туди. А К2 туди. А. Якась херня шастає. А, я бачу. Ні, то окей, це, звісно, все супер. Я не проти, щоб воно тут шастало. Я хочу наверх. Як наверх залізти, поясніть. На другий поверх як?
Так, добре, може якісь інструкції пошукаю. Так. Як мені на другий поверх попасти? Я теж не можу постійно ганяти, тому що кіт. А хоча, може, мені не треба другий поверх, чекай. К201. Не звертаємо на це уваги. От херня ходить. Ось далеко пішов. Я не розумію, де ця херня ходить. А я щось забув. Срати. Я не пам'ятаю! Я не пам'ятаю!
Я зараз всі гроші потрачу. Є ж м'ячик для ігор. Миска. Окей. Три так, один так. Я так думаю, мені треба фоткати закази, щоб я їх не позабував просто. Потім треба брати сканер собі. Та. Але йому не помагає. І в мене вже 40 бачей. Мені треба це максимально швидко робити. Хоча ні, він відрегенився, до речі. Ну ця херня прям десь тут шастає. Мені все на все треба К2. Я бачу, тут чим далі, тим цікавіше. А де К? К2. Треба туди. Бля. Та пофіг. Ого! Та ні. Мужики. У мене там кіт здихає. То, що ви робите, це взагалі не по кайфу.
Фу! Ну це же. Ти вже тут сидиш. Так, коробка. Наповнювач. Вкинули. Закинули. Розпечатка. Скотч. Поставили. Заклеїли. Етикетка сюди. Бам, шмякс. Заказ погнав. Давайте м'ячик хоч купимо, я не знаю. Тебе треба якось засейвити. Ну він мене на другий стелаж відправляє, це вообще жесть. А X це де? Мені тут ще треба зараз включати на моніторі ще одному собі цей. Як ця фігня називається? Англійський алфавіт, бо я не знаю, де і на що розташовано. Окей. У мене ще телефон, крім того, що зараз буде замість сканера. То мені треба це ще все фастіком робити. X. Треба в самий кінець валити. X. Поки норм. Просто йдемо звідси. Я не знаю, але в мене в котені дуже багато тратиться хітпоінтів, щоб я оце вивіз зараз.
Опа, кого-то хлопнули, братан.
Та ти гониш! Ні, котеня! Котеня! Не! Я не дам тобі померти. Кіт. Та ні, ми, походу, зараз спати підемо. Ми не встигнемо то зробити, ми, походу, підемо спати. Блін. Так. Фастиком ширнули, ширнули. Скотчика наклеїли.
Так, тепер етикетка. Ширнули, ширнули сюди. Отправить заказ. Давай не будемо ризикувати. О, 105. 105. Окей, менше з тим, 105 то 105. Зараз на цьому ми закінчимо. Ну да. Зараз ми закінчимо, покладемо на кінець Асміча. І зараз просто всім дякую. До наступної серії.